Зараз рандомно розберемо посилочку і покажемо, як це відбувається. У нас, в принципі, завжди рандомно. Полетіли.
Ця.
Ні.
Ця.
Ні.
Ця.
Ні.
Ця.
Давай. Все? Яку вибрали?
Да. Білу.
Оця?
Да.
Нормально. <laughs> Погнали, розпаковуємо. Чікс. Отака от рандомщина, да? Е, посилочка з міста Херсон. Слава Богу, ви з нами. Поїхали, поїхали, поїхали. Розпакуємо, да? Розпаковуємо. Що до нас приїхало з міста Херсон? Саме головне, є записка, є матеріали. Що це таке, Влад? Знаєш? Оце такий матеріал.
М Н Ц.
М Н Ц. А що це за матеріал? Дивись. Прикол в чому його? Бач, білий метал.
Угу.
А по суті, що це?
Латунь.
Латунь. А що, як це виходить? Білий метал і латунь. А ось диви, теж білий метал, а алюміній. <laughs> Да, так що так буває. Так, поїхали. О, дивись, пацани, на Умань, Дім, надо? Часник давить. До речі, по часнику, з часником я не працюю, а на цьому відео відмічу людину, яка в Україні якісно і гарно займається часником. Так що, якщо треба, кажи, передамо. Так. Поїхали, поїхали, поїхали. Підпливай. Покажемо матеріали, покажемо матеріали. Що тут у нас за матеріали приїхали? Латунні краніки. Тільки оці згонки не латунні, ребят.
Оці ми. Угу.
Не латунні. Як би це сумно не звучало. Вони бувають латунні, але це точно ні, бачите? Це звичайне залізо. Просто покрито. І все. Е, дивіться, по цим краникам. Так, щоб дуже ми тошнили, дуже не тошним, да? Е, тут нормально, але є магнітні оці краники. І тоді їх треба розрізати і доставати желізний шарик. І оці от вентиля теж треба знімати, бо ці вентиля вони з чого?
З алюмінія.
Або, або сама.
Желізо.
Да?
Ну, от саме.
Да, так що такі штучки. Тобто, ну, трошечки треба доробляти. В принципі, нормально. Тобто, щоб особо багато зауважень, ні, три двісті. Так, газуємо далі. Газуємо далі. Мідяшка. Нормально мідь. Що тут? Мідь і мідь, да? Нічого особливого, сімсот грам. А, ось іще ж, чеканочка. Чеканки робили в основному з чого?
Латунь і медь.
Латунь і мідь, да, в принципі. В цьому випадку це латунь. Чому? Бо жовтеньке, да? Там, в принципі, все перевіряється дуже легко, чотириста грам.
Дуже легко. Ага, ти поняв, опять же ж виходить, маленький провтик у мене. М Н Ц, це ж також латунь.
А.
Пів кіло. Так що таку от білу латунь не прогавуйте. Диви, в алюмінію тут, звісно, ситуація цікавенька. Чим цікавенька? То тому що тут в цій коробці присутні всі види алюмінія, які ми купуємо, да? Тільки кожен із цих видів коштує різних грошей. От дивись, оце ось алюміній харчовий або електротехнічний. Оце ж історія та сама, да? Та сама. Потім оцей чайник, це ж електротехнічний або харчовий, правильно? Тільки ручку треба зняти. Оці каструльки. Також електротехнічний або харчовий алюміній. А отака от гусятниця, да? Чи я не знаю, як вас регіонально називаються. От вроді би це харчовий алюміній, але по факту це звичайний алюміній, да? Тому що тут є домішки інших металів, і все, і воно вже не проходить в електрику або в харчовий. Потім, от так само це стосується і пельменниці, бачите? Вона йде в звичайний алюміній. Також в цій посилці ми маємо профільний алюміній. Такий є підвид у нас? Є. І дивіться, е, навіть оцей, як він називається?
Уровень.
Рівень, да.
М.
Е, яким ми міряємо, наскільки криво нам зробив штукатурку чоловік, да? Чи вікно поставив, чи двері, немає значення. Е, також відноситься до профільного алюмінію. Ну і отакий. Крашений, він не крашений, ніякого значення не має. Отакі от моменти, бачите, ще електрики трошечки. І е, отакий матеріал ми посортуємо, розберемо і розпишемо вам алюміній по сортам. Ми завжди так робимо. Так що, якщо вам все подобається, якщо вам подобається з нами працювати, чекаємо на ваші посилочки. І що ж, і залюбки будемо розпаковувати і розраховувати, да? Погнали, зараз ми доважимо, доробимо цей алюміній, а ви біжіть і вже пакуйте нам посилку.